Канал «Казка на вушко».
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Мільйон справ зебри Еббі. Наталія Чуб.
Одного разу в далекій Африці... Дитинко, а ти уявляєш собі Африку? Там весь рік тепло і навіть спекотно. В Африці не буває холодів, а сонце пече дуже сильно і не так уже й багато води, якої можна напитися. Зате в Африці живуть дивовижні звірі-птахи, великі та маленькі, мирні та хижі. Бачиш, ось це слон. Величезний і дужий, сірий, із широкими вухами і довгим хоботом. А це жирафа, довгошия, плямиста. Ніде у світі більше немає таких високих тварин, як жирафа. А це хто? Рожевий, довгоногий із великим чорним дзьобом. Упізнаєш? Це фламінго. Але казка ця не про слона, не про жирафу і навіть не про фламінго. Вона про маленьку зебру на ім'я Еббі. Зебра схожа на смугасту конячку. Чорна смужка, біла смужка, знову чорна смужка і знову біла.
Мамо, а чому я смугаста?
Питає Еббі у мами зебри. Так уж повелося, Еббі, ми, зебри, завжди були смугастими. І твоя бабуся, і твій дідусь. Смужки потрібні нам, щоб бути непомітними для хижаків, які можуть полювати на нас, втрутився в розмову тато. Отже, таке забарвлення нас захищає і...
Тату, тату, а скільки на мені смужок?
Еббі не дала татові договорити. Їй уже було цікаво дізнатися, чому смужки не стираються і чи можна їх перефарбувати, наприклад, у червоний або рожевий колір.
Стривай, зупинив Еббі смугастий тато. Ти ж зовсім мене не слухаєш. Тобі що, не цікаво?
Чому ж? Надзвичайно цікаво, але мені потрібно бігти.
І Еббі кудись помчала, цокаючи своїми маленькими копитцями. Слід зауважити, що маленька зебра була аж надто допитливою і рухливою. Вона весь час кудись поспішала. Для неї все було цікавим і дивовижним. У Еббі було чимало друзів в африканській савані. Ось і зараз маленька зебра вирушила назустріч з одним із них.
Дорі, агов, ти де?
Еббі заглядала під камінчики, шукаючи когось.
Дорі, припини ховатися, вилазь.
А я й не ховалася. Сиджу тут на камінчику і давно за тобою спостерігаю. А ти все метушишся, метушишся. Маленька ящірка легко пробігла по піску і сіла просто перед Еббі.
У тебе така шкурка, що її погано видно на камені. У що сьогодні будемо грати?
Спитала Еббі свою зелену подружку. Давай пограємо в їстівне неїстівне, запропонувала Дорі. Ось, наприклад, я кажу комашка.
Це не їстівне.
Дуже навіть їстівне. Я просто обожнюю комашок. Тепер твоя черга.
А я кажу трава.
Звісно, це не їстівне.
А от і не вгадала. Трава така смачна. Що може бути ліпше?
На синьому-синьому небі висить жовте гаряче сонце. Повітря навколо так нагрілося, що навіть видно, як воно коливається.
Ось все. Мені час іти.
Раптом заквапилася зебра.
Ти навіть не уявляєш, Дорі, скільки у мене сьогодні справ.
Багато справ? Чим же може бути так зайнята зебра? Не повірила ящірка.
По-перше, мені потрібно нарвати свіжої трави й принести її додому. Мама ще вчора просила мене про це. По-друге, привітати мого друга слоненя Френкі з днем народження. По-третє,
Тут Еббі замислилася.
Я не пам'ятаю, що мені треба зробити. Проте, як бачиш, справ у мене мільйон.
Сказала вона.
Отож, мені час. Пограємося іншим разом.
Зебра струсонула головою і побігла у своїх справах. Вона весь час намагалася встигнути все і відразу, і саме тому часто кидала розпочату справу, забувши довести її до кінця. Тому й виходило, що Еббі то за одну справу візьметься, то за іншу, а результату немає.
Так, сьогодні я неодмінно повинна привітати з днем народження свого друга слоненя. І я збиралася вручити йому подарунок. Що б це могло бути? Фрукти! Ну, звісно ж, добра ідея.
І Еббі вирушила до великих дерев манго, щоб зібрати солодкі плоди для слоненяти. Зебра штовхала головою стовбур дерева, і з нього падали гарні стиглі фрукти, а вона збирала їх у великий плетений кошик.
Чудовий вийде подарунок.
Думала Еббі.
Такий сюрприз кожного потішить, а слоненя насамперед. Адже Френкі дуже любить фрукти, до того ж солодкі.
Кошик із фруктами був майже повний, але тут Еббі відволіклася. Вона помітила, що на іншому березі річки розпустилися прекрасні яскраві квіти.
О, які чудові квіти! Хочу таку прикрасу собі у гриву.
І Еббі помчала до річки. Вона знайшла наймілкіше місце і перейшла на протилежний берег. Зебра нарвала квітів і зібралася оздобити ними свою гриву.
Мені здається, я матиму неперевершений вигляд. Буде значно ліпше, якщо я сплету віночок.
Однак Еббі так і не закінчила свій віночок. Уздовж берега ходили рожеві фламінго. Зебра зупинилася погомоніти з ними про те про се. Кошик із солодкими манго для слоненяти так і залишився стояти, наповнений лише наполовину. А віночок, який Еббі не доплела, впав у воду і поплив униз по річці.
Нарешті Еббі обговорила з фламінго спекотну погоду, дощ, який передумав іти, а ще те, що добре було б, якби над Африкою розкрилася велика парасоля і затулила всіх звірів від сонця. Потім Еббі вирушила збирати траву, щоб виконати мамине прохання. Однак це виявилося справою не з легких. Зебра трусила головою, висмикуючи жмутки трави із сухої землі.
Мабуть, я трохи перепочину, адже зовсім не обов'язково робити всі справи водночас.
Сказала собі Еббі, важко дихаючи. Вона лягла в тінь великого дерева і не щулася, як задрімала. Прокинувшись, маленька зебра і думати забула про те, що в неї знову залишилася незакінчена справа. Сонце повільно сідало за обрій. Африканська савана занурювалася в темряву. Час було повертатися додому, адже в темряві траву неможливо побачити. Здоров, Еббі! Привітався із зеброю тато. Як твої справи?
Справи.
Тут Еббі згадала, що її справи залишилися незавершеними. Вона не привітала слоненя, тому що так і не зібрала манго йому в подарунок. А ще не сплела вінок із прекрасних квітів, яким так хотіла оздобити свою гриву. І нарешті вона не принесла додому траву, яку пообіцяла назбирати мамі. А це означає, що Еббі не виконала мамине прохання, не привітала друга і не здійснила навіть своє власне бажання.
А все тому, що я занадто неуважна.
Поскаржилася татові маленька зебра.
Але завтра вранці я обов'язково виправлюся. Тільки ще не знаю як.
Уночі Еббі снилося слоненя Френкі, яке сумно помахувало хоботом. А ще великі яскраві квіти. І мама. Вона спитала: Еббі, а де ж трава, яку ти нарвала вчора? І тут Еббі прокинулась. З'ясувалося, що мама зебри їй зовсім не наснилася. Вона і справді шукала свіжу траву, щоб зробити з неї підстилку.
Вибач, мамо, я так і не зібрала траву. У мене ніяк не виходить закінчувати ті справи, які я починаю.
Еббі дійсно неабияк засмутилася, адже вона дуже любила маму і так хотіла привітати свого друга. Не сумуй, Еббі. Хочеш, я допоможу тобі. Мама ласкаво погладила маленьку зебру. Бачиш ці кольорові камінчики? Щойно ти вирішиш виконати якусь справу, візьми один камінчик і поклади його на помітне місце. А щойно справу буде закінчено, кинь камінчик у цю посудину із сухого гарбуза. І тоді всі свої справи ти доводитимеш до кінця.
Так просто.
Здивувалася Еббі.
Що ж, я спробую.
Зебра поклала кольоровий камінчик на помітне місце і вирушила до мангових дерев. Коли кошик був повний стиглих плодів, Еббі відшукала свого друга слоненя.
Френкі, я вітаю тебе з днем народження. Вибач, що із запізненням. А це тобі.
Слоненя надзвичайно зраділо. Йому було приємно, що Еббі все-таки не забула про його день народження. І солодкі плоди манго Френкі дуже любив. Бум! Це маленький кольоровий камінчик перескочив у посудину. Потім Еббі назбирала трави для підстилки, як просила мама, і виконала ще багато різних справ. Посудина була майже повна маленьких різнокольорових камінчиків. Але невдовзі зебра почала закінчувати справи просто так, не складаючи камінці в посудину.
Як добре в мене тепер виходить.
Раділа Еббі.
Я нічого не забуваю, а головне, кожну розпочату справу я можу закінчувати. Ось тільки про камінчики геть забула. Та вони мені тепер і не потрібні. Казочку для вас читали Маша та Світлана Покрасови.
Підписуйтесь, і ви ніколи не пропустите нові історії та казочки.